Знімаю відео про послідовне підключення панелей різної мощності. Оце, виходить, тут написано, скільки ватт вона видає, яка сила струму і скільки вольт. А оце я додав іще ці дві штучки, у мене лишалося на 455 Вт. Тобто я підбирав, як уже більш мощні брав я панельки, щоб у них був, виходить, вольтаж приблизно такий самий. От. Ну там точно не буде він, там вийшло трошки більше. І я підбирав по амперажу, ну, на 455 Вт 11 з чим-то ампер, а тих 580 13 ампер. От. І я підбирав, що напряження, бачите, при. Так, ну, Румочка, Румочка, отойди, не мішай, Румочка, отойди. Румка, отойди. Ох ти облизуха. От. Щоб було напряження, от, в разомкнутому контурі. От в разомкнутому, тут у мене виходить, зараз я здвину, от собака помішала, 49 вольт і 8, ну це майже 50, а там 51 в тих показниках. От якщо по вольтажу воно майже сошлось, а ампераж, видно, ті 4 мощніше, він якось витягує, дає більше ватт. І вони якось друг з другом, я так поняв, дружать, якби. От, один одного доповнюють, тому і мощність вона не йде не по самим нижчим панелям, от, а по тим от більш мощним воно якби додається. Тобто все у мене вийшло. Оце відповідь на запитання, які номінали в панелях, які показники.